Привіт-привіт! З вами канал Рослинка. Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні поговоримо про квіти. Адже осінь – це не тільки пора овочів і врожаю, і всього іншого, а також пора краси. Я собі нещодавно придбала ось такі хризантемки. Дуже вони мені сподобались, навіть попри те, що видно, що їх не дуже поливали в магазині, ґрунт сухенький, але колір неймовірно вражаючий, і я вирішила собі їх придбати. І не тільки висадити, а ще й до весни розвести своїх кілька кущиків. Окрім того, знайшла ще й такі червоні хризантеми, теж мені дуже сподобалися. Тому купила і теж їх буду висаджувати. Але, окрім висаджування, що я робитиму? Я нарізатиму невеличкі, зовсім-зовсім малесенькі ось такі зачатки кущиків з пупляшками, які вже беруться до цвітіння. Ось я їх поживцюю, але висадивши у ємність з ґрунтом, оці пупляшки обов'язково буду обривати, щоб в кущиків була сила пустити корінчики, прижитися, і щоб навесні вони вже мали гарну кореневу систему і, відповідно, могли розростатися далі. Тому я нарізаю самі-самі дрібненькі гілочки окремо з кущика, в якого фіолетові квіточки. І таку ж саму, саму процедуру буду зараз робити з кущиками, де червоні квіточки. Зараз подивлюся, є тут, є тут також гілочки з пупляшками, самі малесенькі. Зараз я їх буду вишуковувати. Ось. І ще раз нагадаю, що ці ось зачатки цвітіння перед посадкою бажано пообривати, щоб в рослинки була сила рости далі. Так, ось тут мої кущики вже на постійному місці проживання, фіолетовий. І зараз перейду до червоненького. Так, і зараз буду переходити до висадження самих живців. Так, і ось так виглядають наші живчики. Я вже пообривала бутончики, підготувала. Ось тут червоні, перші були фіолетові. І щоб не плутатись, я ту ємність, де був кущик з фіолетовими, з фіолетовими квітами, наповнила ґрунтом і буду сюди висаджувати живці з фіолетового кущика.
Як я вже й сказала, пообривала бутончики. І тепер ось такі ось маленькі живчики в добре пролитий ґрунт занурюю і буду слідкувати, щоб цей ґрунт не пересихав. Триматиму у будинку. Ось вони, до речі, можуть бути значно меншими. Достатньо буквально двох листочків, щоб проростити нові кущики. Я їх не вмочую в жодні е, укорінювачі. Мені цікаво, чи зможуть вони самі прижитися. Результат буду вам показувати. Думаю, що через тиждень вже можна буде подивитися, чи вони ще живі, чи ні. От буде можливість в мене проекспериментувати і поділитися з вами своїм досвідом. Але дуже мені хочеться, щоб вони, звісно, прижились. Ось. Як бачите, одні якісь більшенькі, одні якісь меншенькі. Тим не менше, попробуємо їх проростити і виростити нові кущики. Так, і таким самим чином зараз буду проробляти це з червоним кущиком. На червоному живчиків було значно менше, тим не менше, вони є. Тут я прямо аж таке болото зробила. Ось. І отаким чином я оці живчики висаджую. Ось так виглядають наші живчики з кущика з фіолетовими квіточками. І ось так живчики з кущика з червоними квіточками. Цей кущик більш живіший. Видно, що за ним слідкували, його поливали, відповідно, і живці виглядають значно краще. Тепер я ці е, ємності заберу в будинок і через тиждень вам покажу, наскільки вони живі, не живі, що з ними відбувається. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки.